Принцип здорової тарілки. Як гадаєте, це у мене здорова тарілка чи ні? В залежності від того, що я в неї покладу. Здорова тарілка допомагає нам збалансувати харчування, не переїдати і навіть не рахувати калорії. Дивіться, спочатку ми ділимо тарілку навпіл. І одна друга частина тарілки повинна складатися з овочів і фруктів. Але овочів повинно бути більше, фруктів тільки один-два середніх. Іншу половину тарілки ми поділимо також навпіл. І одна чверть буде складатися з білків. Це може бути яйця, бобові, птиця, риба. І ще одна чверть у нас залишилася на цільнозернові продукти, які будуть давати нам клітковину. Але не забуваємо і про жири. Жири повинні бути у нас також в кожній страві. Ми просто будемо додавати трошечки до нашої тарілочки. Оливкову олію, авокадо або олію з авокадо, горішки, корисні жири. Молочні продукти, вони стоять окремо, і ми будемо включати їх в перекуси. А ще здорова тарілка повинна обов'язково бути середніх розмірів. І якщо ви приправите ваші страви практиками усвідомленого харчування, то про підрахунок калорій можна забути назавжди.